Доброго дня всім! Хочу вас при можливості познайомити з нашим стендом в Ганновері. У кого не було часу для того, щоб завітати до нас на стенд, я хочу продемонструвати так, як оглядово, що ми презентували, для того, щоб в майбутньому, можливо, на виставці в Києві вас щось зацікавить, ви підійдете і ми більш детально з вами це обговоримо. Давайте зараз пройдемось по стенду. Ми представили самі сучасні розробки всіх відомих виробників меблів, які використовують сучасні системи кріплення. І тут представлені інструменти, які надають можливість це робити на різнопланових обладнаннях, в тому числі такі поняття, як компакт-плита і її обробка в різних форматах, з різними профілями, як кажуть, з різною фурнітурою. Це дуже цікаві рішення, вони стандартизовані у нас. Також є дуже гарне робоче рішення, як можна працювати на нестінгу так, щоб зекономити 30% вашого часу і дати якомога якіснішу продукцію. Дуже важливий момент, що за допомогою того рішення ми тепер зможемо обробляти маленькі деталі криволінійні без зсуву на підложці. Також на цьому стенді представлено цікаві рішення з кінцевого інструменту, від пазувального, високопродуктивного до простого і спеціального для сучасних матеріалів, які мають всередині сотові наповнення, полегшені плити. В той же час ми говоримо про те, що ці рішення в майбутньому перейдуть, мабуть, на прохідні машини. Це наше таке місце сучасних матеріалів, де ми створили ті звані шпаргалки, за допомогою яких ви можете легко вирішувати питання, як, чим, коли і де ви можете обробляти ці матеріали. В той же час ми цю інформацію надамо вам через нашу сторінку Facebook, де ви зможете в будь-який час, коли ви згадаєте про те, що LEUCO надає інформацію про рішення, звернутися до тої інформації і отримати відповідь. І дуже швидко вирішити всі свої питання, які ви маєте. Перейшовши до стенду з пилами, ми презентуємо якби найсучасніші пили. Там вони реалізовані і модернізовані на самий вищий рівень по якості і стійкості, відповідно, алмазне і твердосплавне виконання. А звернути вашу увагу я хотів би на інструменти, які зараз набирають найбільше популярності. Це універсальні пили NN. Пили NN – це алмазна пила, яка використовується на сьогоднішній день в Європі майже на всіх матеріалах, які можна назвати трендовими. Вона ріже з неймовірною легкістю і з дуже високою стійкістю. В той же час вона і безшумна, тобто все в одному. Саме на цьому стенді ми демонструємо всім нашим відвідувачам, наскільки ця пила універсальна. Всі матеріали, які ми тут ріжемо, від деревини до композитів і так далі, всі, хто відвідував стенд, могли спробувати, почути, відчути, все це зрозуміти не на словах, а на ділі. І ще один такий дуже важливий стенд Дуже цікавий, як на мене, це всі матеріали, які можуть використовуватися в виробництві, з теж інструкціями по використанню інструментів для тих чи інших робіт, де вказані оберти, режими подачі і вся необхідна інформація для того, щоб ви в короткий час прийняли рішення, як вам на виробництві бути, як будувати технологічний ланцюжок. З цього боку, щоб ми туди не повертались потім, представлений інструмент для композитних матеріалів, авіабудівництво, карбони і так далі, все, що зв'язано з тим. Куточок, який ми бачимо тут, він демонструє інструмент для первинної переробки деревини, для багатопилів, для сирої і сухої деревини, зрощення, профілювання, будівництво будинків. Це все, що на сьогоднішній день є робочим варіантом і допомагає всім вирішувати їхні завдання. В центрі нашого стенду самий, можна сказати, провідний блок – це наша П-система, яка надає клієнтам можливість вирішувати найскладніші завдання. Тут демонстрація того, наскільки вже розвинулось це все, напрямок П-системи. В той же час демонструються зразки матеріалів, наскільки вона дійсно на сьогоднішній день вирішує багато завдань наших клієнтів. Вони можуть за рахунок використання цих систем об'єднувати багато робіт в одну і за мінімальний час досягати найвищої якості. Потім на стенді також ми демонструємо таке дуже цікаве з'єднання, як ласточкин хвіст, за допомогою вже спеціальних П-системних профільних фрез. Це робиться набагато легше, чим було це раніше. Раніше це робили вручну. Будь ласка, перейдемо з вами далі. Цей стенд демонструє нам сучасну розробку в аспіраційних системах. Дуже цікаве рішення, бо в ньому йде поняття шумоізоляція і підвищена якість відводу стружки в зоні різу. В чому різниця з усіма іншими? Це те, що дана система змонтована на прижимну балку, а не на мотор. Таким чином, регулювання по висоті відносно матеріалу дозволяє нам досягати неймовірно якісного прилягання кожуха до оброблювального матеріалу навіть при зміні товщини обробки. І це забезпечує постійну якість відводу стружки. На стенді далі це паркетний інструмент. Ми туди зараз підходити не будемо. На цьому стенді представлені сучасні подрібнювачі, демонструються, наскільки вони вже уніфіковані і надають можливість за рахунок використання одного подрібнювача вирішувати багато завдань. А далі, бачите, на стіні інтерактивні системи підбору і аналізу систем роботи на прохідних лініях. Тобто ви там в онлайн-версії, наприклад, можете підібрати фрези Які варіанти кріплення і наскільки це буде вам ефективно в подальшому, якщо ви зараз, наприклад, шукаєте рішення, які вам потрібні в завтрашній день. Потім переходимо з вами на стенд, де представлені фугувальні фрези, в яких об'єднані дуже цікаві рішення в плані того, що зараз, наприклад, можна одну фугу на високу висоту обробки використовувати двічі: нижню частину, перекриваючи верх і низ, і верхню частину, перекриваючи верх і низ. І в той же час користувати її на всю її ширину. Таким чином використовувати весь потенціал цієї фрези, не тільки нижню постійну роботу, а й нижню, і верхню, і всю разом. Дуже цікаве рішення, воно просте і в той же час дуже ефективне. Далі фреза, цікаве рішення в цій фрезі фугувальній в тому, що зводячи її під час роботи, ми постійно виводимо різці, які не були в роботі довгий час, на якісну роботу на лицеві покриття на плитах. Переходимо з вами на наступний стенд. Це стенд, який демонструє нам кромкооблицювальні верстати прохідного типу. За допомогою цикель, наприклад, ми там можемо досягати глянцевих поверхонь після фрезерування радіуса на кромці. Також сучасні системи, які допомагають автоматизувати процес переходу з радіуса 1 на радіус 2, на 1,5 і так далі. Досить цікаве рішення – це комбіновані інструменти, які допомагають на прохідних машинах на сьогоднішній день вирішувати до 10 завдань різних, які можуть бути, різного плану четверті, виборки, пази і так далі. Переходимо з вами до, можна сказати, нашого зараз <clears throat> активного руху в напрямку автоматизації або діджиталізації, ці модні слова, всіх процесів обігу інструментів в цеху, на сервіс і так далі. І в той же час це все надає можливість автоматизувати виробництво. Тобто система ідентифікації інструмента, яка дозволяє зрозуміти, коли цей інструмент був зроблений, ким, де, як, які в нього параметри. Ці всі дані заносяться в хмару, з цієї хмари обладнання, сервіси всі беруть значення і ті корекції, які вносились під час сервісів, правки і так далі, режими роботи. І завдяки цьому досягається оптимальна робота автоматизованого обладнання. Тобто за рахунок впровадження цієї системи в загальному концепті Tapio дозволяє нам регламентувати якісне або, можна сказати, ефективне використання інструментів без Втрат на виробництві. Тобто ви завжди будете знати, скільки фреза точилась, ви завжди будете знати, де це, хто це робив, які були проблеми, скільки метрів вона пройшла, або скільки квадратних метрів вона зробила, і коли вона повинна бути списана. Ця вся інформація буде доступна людям, які обслуговують цю систему, але у нас проміжні ланцюжки в плані склади, там допоміжні і так далі, зникають, бо виробництво в Німеччині буде знати, що у вас уже через місяць ваша фреза вийде з ладу, і вони вже запускають виробництво нову вашу версію для того, щоб ви при потребі зразу її отримали і працювали без зупинки. Це якщо коротенько про те, що було представлено на цьому стенді. А ми вас чекаємо в Києві на Лісдревмаш 2019 і з задоволенням вам розповімо про все це більш детально при зустрічі. І якщо вас щось конкретно зацікавило, будемо раді вас чуть, бачити у нас в офісі. Дякую за увагу, да прибуде сила з вами.